Це «DerevoDim», і сьогодні ми хочемо розповісти про те, як ми з'єднуємо наші багатомодульні будинки. Отже, поки будинок прямує до вас на ділянку, кожен модуль транспортується окремо. Відповідно, та стіна, яка потім стане міжмодульною, додатково укріплюється ОСБ-плитою, а також затягується спеціальною плівкою для того, щоб атмосферні опади ніяким чином не пошкодили внутрішнє оздоблення. Коли ж будинок приїжджає і за допомогою автокрани модулі окремі вантажать на підготовлений фундамент, після цього відбувається їхнє з'єднання. В чому воно полягає? Першим ділом потрібно максимально точно виставити усі геометричні параметри будинку. Для цього використовується лазерний рівень. Відповідно, модулі підганяються таким чином, щоб зовнішні та внутрішні стіни оздоблення ідеально співпадали. Після цього об'єднується електрична мережа будинку. В кожному із модулів зазвичай передбачена окрема електрощитова, і відповідно вже на місці вони об'єднуються в єдину систему. Також, якщо у вашому будинку передбачене водяне опалення або водяна тепла підлога, відповідно ці системи також об'єднуються вже по місцю, і для цього передбачені спеціальні ревізійні шафки.